Шановні друзі, доброго дня! В сьогоднішньому відеоогляді я вам розкажу про одну таку дуже цікаву штуку, цікавий препарат, який ви майже всі знаєте, але не використовуєте в той чи інший період. У нас до цього, там пару років назад, була така проблема, що коли томати починали дозрівати активно, вже зав'язувалася там п'ята, шоста, сьома китиця, були такі, ну скажімо так, чорні набряки на верхівці вже плоду готового. Це вершинна гниль. Я пробував з нею боротися і триходерміном, і фітодоктором, і іншими препаратами, але це ні до чого не призводило. Поки, власне кажучи, не побувавши моїх друзів, я вияснив, що це проблема пов'язана з кальцієм. Це було років, може, там п'ять тому, коли це тільки починалося, тільки починав розвиватися канал. І сьогодні ми активно, при, активно використовуємо цю, цей препарат, це добриво для боротьби. Що ж це таке? Це нітрат кальцію, або кальцієва селітра, або кальциніт. Справа в тому, що під час кальцію, взагалі кальцій, він відповідає не тільки за потужність рослин, не тільки за точки росту, які він рухає, а ще й відповідає за те, щоб налив плоду відбувався більш збалансовано. Тому під час саме наливу його слід давати. Скільки ми даємо? Ми даємо з розрахунку десь два-три грама на одну рослинку. Оскільки в нас тут є близько, здається, дев'яносто чотири чи дев'яносто п'ять рослин, то ми будемо давати з розрахунку десь двісті п'ятдесят-триста грамів на цю теплицю. Чому ми не, притри... не дотримуємося точності? Оскільки, як ви бачите, тут все ж таки, незважаючи на те, що ми намагаємось дотримуватися якоїсь чистоти теплиці, тут все ж таки є бур'ян. І цей бур'ян буде забирати активну нітратну форму азоту, тому ми не переживаємо, щоб, щоб його передати. Також е- мушу зауважити, що, що ну, ви бачите, ось, покажи, будь ласка, ось у нас є перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома китиця. І вже на сьомій китиці в нас е, дуже сильно утоншується, е, зменшується сама по собі макушка. Е, такої її залишати не бажано, бо, як ви бачите, да, тобто, якщо в нас от була ж така сама ситуація, тут макушка була нормальна, стовбур товстий, тут ще більш-менш нормальна, зав'язь, ну, є, бачите, да? Тут вона ще те, також є, а тут вона була тоненька і зав'язалася тільки три помідорчика. Це можна, в принципі, списати на те, що в нас вже десь тиждень ідуть дощі, і такі дощі, що, як кажуть, мама не горюй. Але тим не менш, макушка повинна бути товстою, тоді буде і зав'язь нормальна, і, скажімо так, рослина буде себе почувати досить добре. Карбамід, а також аміачну селітру вже давати доволі таки пізно. А от дати кальциніт буде насамперед вчасно і Вчасно і доречно. Як ми йому, як ми його даємо, я зараз просто покажу на... Ходімо зі мною. На прикладі нашого фертигатору. Ось, ось ви бачите, у нас є е, кальциніт, його е, тут десь приблизно триста грам. Ми відкриваємо трошечки. У нас тепличка пролита. І вчора проливала, тобто ґрунт вологий. І е, концентрований розчин, він не буде шкодити е, корінню. І коли трошки воно підійде, тобто ми беремо, потрошечку розводимо, набираємо водички. Потрошечку розводимо, набираємо водички. Скажу чесно, поливаємо ми доволі таки теплою водою, бо вона тут набрана була ще зранку. І на даному етапі вона має ту ж температуру, що і зранку. Е, тобто вона має десь приблизно двадцять два двадцять три градуси, е, та ж температура, що в повітрі. Що хочу сказати ще, ми не випадково зараз, будь ласка, на мене камеру, ми не випадково зараз вирішили годувати, бо зараз двадцять два двадцять три градуси, і це ще та температура, за якою кальцій рухається по рослині. Оскільки якщо в нас буде температура значно вищою, то в нас кальцій не рухається, він весь акумулюється в ґрунті, і рослина його не доотримує. А якщо ми додай-, якщо ми його даємо за такою температурою, то в нас вже, скажімо так, кальцій нормально засвоюється і, скажу відверто, рослина його отримує. Отже, друзі, якщо вам став цей огляд корисним, поставте вподобайку, висаджувати томат, огірок, займатися землеробством, бо це справді приносить задоволення. До нових зустрічей, пока-пока.